Є в українському футболі люди, які про відпустку поки лише мріють. Один із них – П'єр Луїджі Колліна. Цього тижня куратор суддівства знову у центрі уваги.
Io sono forte.
Я сильный.
Незадоволені суддівськими рішеннями керівники Карпат та Говерли особисто вирішили поспілкуватися із Колліною, а разом із ними на візит до куратора завітали й інші президенти та представники клубів еліти. Усі зосереджені та напружені.
Главное не идти на поводу эмоций и не принять эмоциональное решение, потому что эмоциональное решение примем, оно будет неправильное.
Три години по тому представники клубів з'являються перед пресою вже у гарному настрої і залюбки діляться враженнями. У чому ж секрет сеньора Колліни?
Господин Коллина очень обаятельный человек, но самое главное, он профессиональный человек. Я хочу сказать, в свое время Григорий Суркис принял очень правильное, мудрое решение, которое пригласил э, в Украину Коллину.
До пана Колліни, звичайно, у нас мало може бути претензій, тому що це високий фахівець в арбітражному цеху.
Buongiorno.
Далі перед сеньором Колліною ще одне випробування – прес-клуби з журналістами. І до нього італійський фахівець готовий. Він активно жестикулює руками, пильно вдивляється у представників ЗМІ і пояснює трактування правил ФІФА на наших полях. На порядку денному звична тема – гра руками. Це питання куратор розбирає на прикладі матчу Іллічівця з Карпатами і конкретно голу Віталія Федотова.
Критерии, по которым э, игра рукой оценивается, заключаются в том, рука движется к мячу или же находится ли руки в неестественном положении.
Ci sia un fallo di mano e che pallone pure non naturale,
Арбитр также должен принимать во внимание расстояние, а также скорость перемещения мяча
la distanza
Захищати українських арбітрів у італійського куратора в крові. Ось іще епізоди з грою руками, а точніше з її відсутністю. І знову Іллічівець, і знову Федотов. Безпрецедентний для українського футболу випадок. Арбітр Костянтин Труханов показав гравцю червону картку за нібито фол останньої надії. І спробуй розберися тут без кількох повторів. А у лінійного вийшло. Після короткої наради з ним Труханов скасував помилкове рішення.
с того места, где он находился,
aveva, aveva preso una decisione sbagliata,
принял неправильное решение, но взаимодействие между ассистентом и арбитром привело к тому, что в конце правильное решение было все-таки принято.
assistente e arbitro ha fatto sì che alla fine la decisione giusta sia stata presa.
Популярності Федотова серед українських арбітрів може позаздрити кожен. Матч Іллічівець Дніпро завершився без голів, але обговорювати було що. Дві жовті картки Федецького – заслуга Федотова. І якщо з першою питань не виникає, друга – то наслідок акторської майстерності Віталія.
La seconda ammonizione di Fedecki,
Второе предупреждение Федецкому, по моему мнению, было неправильным, потому что
perché si può definire quell'intervento come
можно данный эпизод определить как неосторожный, потому что из-за невнимательности такое произошло.
di attenzione e gli interventi careless, fischiare, dare un calcio di punizione e basta.
Правильным решением просто свистнуть, назначить штрафной и все.
Щоб ні у кого не закралися бодай якісь сумніви щодо кваліфікації куратора, Колліна демонструє власні знання футболу на прикладах інших видів спорту.
Una persona ha la capacità di,
Если человек способностью обладает подумать, среагировать, как сказали вы, направить мяч, это означает, что у него рефлексы,
come ha detto lei, indirizzare il pallone, significa che ha dei riflessi che non ha neanche un pilota di Formula uno.
которыми не обладает даже пилот Формулы один.
Lui ha, io dovessi spiegare a un giocatore di cricket
Если бы мне пришлось объяснять игра- игроку в крикет, который абсолютно не разбирается в футболе, когда следует удалять игрока, я бы показал вот это видео.
che non sa niente di calcio quando va espulso un giocatore, gli faccio vedere questa immagine.
Осіння частина чемпіонату завершена, суперечливі моменти розібрані, арбітри отримають домашнє завдання на зимові канікули, можна подумати і про відпочинок.
Il prossimo press club che facciamo vi racconterò qualcosa del, del Natale ucraino.
Я думаю, что следующий пресс-клуб, который мы будем проводить, может быть, я вам расскажу кое-что и об украинском Рождестве.